Якщо ви впізнаєте цього чоловіка на вулиці, тікайте якнайдалі, а потім телефонуйте до міліції. За інформацію про нього вам заплатять десять тисяч гривень. Правоохоронці підозрюють, Олег Калюжний озброєний і небезпечний. За однією з версій, саме він сьогодні вбив двох своїх колег-інкасаторів і вкрав півмільйона гривень. Порожню машину з двома тілами інкасаторів знайшли біля Кривого Рогу. Це вже другий за тиждень збройний напад на грошовозів. На Дніпропетровщині нині оголошено спецоперацію. Винних у нападі розшукують із гвинтокрилами на трасах та в аеропортах. Як повідомляють у міліції, грошовізну машину виявили на трасі Апостолове-Кривий Ріг. Від полудня вона стояла з відчиненими дверима. Лише через півтори години випадкові водії наважилися зазирнути всередину і виявили двох розстріляних чоловіків. Це водій та інкасатор. Їх не врятували навіть бронежилети. Експерти кажуть, стріляли впритул одразу з двох одиниць зброї.
Выехала группа на место происшествия, обнаружили двух убитых инкассаторов. При осмотре уже обнаружили, что пулевые ранения. Это человек, который третий был в машине.
Зная о том, что у него есть оружие на сегодняшний день, да, личный состав экипирован соответственным образом, вот, соответственно, средствами пассивной и активной обороны.